Восьмимісячний Беня – цуценя без передніх лап. Сьогодні робить перші кроки на протезі. Його історія почалась майже півроку тому. На смітнику собаку знайшла Анна Столяренко.
Моя ти собака така, ти моя Боже мой. Божечки. Я дуже випадково опинилась в тому районі міста і побачила, що лежить цуценя і лежить в досить неприродній позі. Я підійшла ближче і зрозуміла, що у нього немає лапок. Ну, я подумала, що над ним познущались люди, і там були рани, гной, кров.
Бені тоді було лише три місяці. Притулок, до якого звернулась жінка, був готовий взяти до себе лише стерилізованого песика. А для такої процедури Беня був ще замалий. Тому Анна забрала його до себе, щоб згодом віддати в добрі руки. Перші місяці у новій родині були непростими.
Він лежав на одному місці, не їв, треба було його кормити тільки з рук, його треба було носити на руках. Але згодом ми навчили його підніматись на сходах.
Анна почала знімати та викладати у соцмережі відео з цуциком. І історія Бені зворушила тисячі людей. Згодом завдяки донатам небайдужих зібрали тридцять п'ять тисяч гривень. Гроші витратили на лікування та купили йому спеціальний візочок, аби песик міг ходити. Втім, він не підійшов.
Йому було важко, він постійно випригував, плакав, скулив.
Анна побувала з Бенією в декількох ветеринарних клініках, перш ніж йому встановили правильний діагноз. У песика вроджена патологія кісток. Лікар порадив виготовити протез, який обійшовся ще у вісімнадцять тисяч гривень.
У цієї тварини по якимось причинам ще всередині утроби матері розвивалися кістки неправильно. Багато там відсутніх кісток, багато деформованих кісток, не було опори на дві передні кінцівки, і це велика біда. Виникла ідея створити зовнішній протез, який би можна було на ніч знімати.
Півтора місяця очікувань і ось перші кроки на новій лапі. З появою сучасних три де-технологій, каже Андрій, можна встановити як зовнішній протез, так і змоделювати титанові імпланти та пластини. Ветеринар демонструє нам складові для однієї такої операції.
У цієї тварини була деформація одної кінцівки задньої стегна і гомілки. Надрукували спеціальні гайди. За допомогою цього гайду ми розпилили цю кістку. Все це було зафіксовано спицями попередньо і потім накладена пластина.
Оце все потрібно просто для того, щоб врятувати одну лапку.
Одну, одну лапку однієї тварини, да. Кожна деталь е, має свій етап. До цієї операції тижня два готувався.
Але Беня не єдина тваринка з інвалідністю. У притулку «Улюблена дворняга» живуть десятки таких хвостиків.
Десь десять відсотків від всіх це хворі. Ну, це не більше. Але якщо вважати вадами ще хвороби там серця, е, е, зараз дуже багато тварин, у яких гельмінти у серці, е, тому що вони не, не получають обробки. Ось, ну, тоді, да, більше, тоді, мабуть, і п'ятдесят відсотків.
Тоді більше, так?
Ідемо сюди. Заходите, Джозенька, моя девочка, моя девочка, моя сладкая.
Тут Жозефіна. Вона з дитинства без передніх лап, але вільно пересувається на задніх.
Вона стерилізована вже, вона дуже-дуже гарна, вона може теж стати рідною комусь, піти у родину, і це її ніяк не заважає жити.
А це Хані. В нього епілепсія, він має вживати ліки пожиттєво. Через постійні приступи згриз свій хвіст. Дійшло до того, що частину довелося ампутувати.
Хані так дуже гарний мальчик, але через те, що в нього приступи, зараз він на ліках і він живе саме в центрі реабілітації, тому що йому потрібний гарний уход.
Та є і щасливі історії. Нещодавно з притулку забрали хвору на онкологію собаку, якій дванадцять років.
В мене за більш двадцяти років, що я з тваринами, щоб таку собаку брали, і вона знала, що в нього є таке захворювання. Але вона не побоялася і взяла. І зараз він найщасливіша собака у світі.
Що ж до песика Бєні, сьогодні він живе звичайним життям. Бігає, грається і дарує любов своїй господарці.
Взагалі, це звичайні собаки, так, у них є особливості, але я не можу сказати, що вони чимось відрізняються від здорових собак.
Історія Бєні доводить, навіть особливі тварини можуть жити повноцінно. Головне, поруч має бути людина, готова дати їм шанс.
Ой, молодец, ну вообще.
Еліна Ярцева, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.